У день молитовного вшанування преподобної Параскеви Сербської 14 жовтня 2025 року у кафедральному соборі міста Чернівці відбулося святкове богослужіння з нагоди престольного свята. Зранку церковне подвір'я наповнилося світлом, дитячими посмішками і теплими словами. Архіпастиря Чернівецько-Буковинської єпархії з короваєм і квітами радо зустріли діти недільної школи храму на честь Почаївської ікони Божої Матері. Божественну літургію очолив високопреосвященний архієпископ Тернопільський і Бучацький Тихон у співслужінні архієпископа Хмельницького і Шепетівського Павла, керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією єпископа Феогноста, численного духовенства Чернівецько-Буковинської, Тернопільсько-Бучацької та Хмельницької єпархій. За богослужінням молилися воїни-захисники, представники влади, волонтери, численні гості та велелюдна громада вірян. Під час відправи підносилися молитви до Всевишнього за воїнів України, за владу та наш багатостраждальний народ, за мир і благословення для української землі, а також за упокій душ усіх полеглих героїв. Особливим моментом святкового дня стало таїнство хіротонії у пресвітери, звершене єпископом Феогностом над дияконом Романом Громом. Ця подія стала свідченням того, що кафедральний собор залишається колискою священства та живим осередком покликань до служіння Христові. Під час запричасного стиха до присутніх звернувся настоятель кафедрального собору протоієрей Микола Семелюк, який привітав духовенство і громаду зі святом, нагадавши про славну історію собору, що вже 163 роки є духовним центром Чернівців і всієї Буковини. Після літургії владика Тихон звернувся до духовенства і вірян зі словами вітання та благословення, привітавши єпископа Феогноста, настоятеля і всю громаду собору з престольним святом.
Після завершення богослужіння відбувся уставний хресний хід довкола кафедрального собору з частинкою мощей преподобної Параскеви Сербської, під час якого архіпастир окропив духовенство та вірян освяченою водою. Святкування завершилося помазанням благословенним єлеєм і спільним многоліттям, яке стало подячною молитвою всіх присутніх за Божу милість, єдність і перемогу України.